Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас неділя, я вам пропоную глянути карту станом на двадцять перше липня. Відразу хочу вам сказати і попросити, аби ви поставили лайк цьому огляду, прокоментували, підписалися, звісно ж, поділилися. Це дуже важливо, тому що так працюють алгоритми цього YouTube, аби більше людей, в першу чергу українців, знали, що відбувається у визвольній війні проти росіян. Розповім сьогодні про те, що колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон після зустрічі з кандидатом в президенти від республіканців Трампом запропонував такий своєрідний план домовленостей з Росією. Про це детально поговоримо. Також проговоримо про те, які наслідки влучання по аеродрому Міллерово в Російській Федерації. Там справді дуже потужні вибухи. Є ракети АТАКМС, які летіли в напрямку Криму. Очевидно, вже в наступний день, завтра, двадцять другого липня, буде відомо по цих прильотах, але вони були дуже потужними. Ну і, звісно, що поговоримо детальніше про окремі ділянки фронту. Біля Часового Яру активізувались росіяни, також є проблематичним напрямок, ну, все відносно, звісно, так, на Куп'янському плацдармі, в районі населеного пункту Піщани, де ворог запхав свій триколор. Ну і, звісно, ліквідація ворога і його техніки біля Курахова, і також на Запорізькому напрямку. Ну і на лівому березі також продовжують працювати наші оборонці і артилерією, касетами, і також дронами. Що ж, давайте традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку, що е, наразі відомо на двадцять перше липня. Ворог перегруповується. Про це я вчора вам повідомляв, і сьогодні про це аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що ворог перегруповується в районі Вовчанська і Глибокого. А якщо в районі Вовчанська ворог намагається, росіяни, просуватися, ось я вам продемонструю після перегрупування, ось західна частина Стариці, ось, власне, в цьому напрямку ворог найбільше зосередив свої зусилля. Але, кажуть бійці наші, що лобові атаки припинилися Вовчанська, ось Вовчанськ, так, тепер вони перегруповуються і намагаються йти в обхід Вовчанська. Ну, саме тому атакують в районі Стариці. Якщо говорити про Глибоке, що відомо про це, про цей населений пункт, тут активні бойові дії. Тиждень тому, трішки більше, наші оборонці зуміли біля Глибокого, західної його частини, відкинути ворога з величезними втратами. І тепер кажуть наші бійці, що в районі Глибокого ворог підкинув резерви. Кого підкинув ворог в районі Глибокого в напрямку, звичайно ж, на Липці? Ось я вам продемонструю атаки ворога, Лук'янці, Глибоке і на Липці, тому що Липці – це безпосередньо вже Така небезпечна відстань до Харкова, ось ви бачите. Так от, в районі Глибокого появилися нові формування від росіян. Там з'явилися вісімнадцята мотострілецька дивізія одинадцятого армійського корпусу, і в Глибокому з'явилися <clears throat> добре вам відомі сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Російської Федерації. Чим вона вам має пригадатися, сто п'ятдесят п'ята бригада окрема? Про те, що вона була під Києвом на початку повномасштабного вторгнення, ну і згодом вони е, були принижені і засоромлені нашими Збройними силами України в районі Вугледару біля Волноваха, село е, Павлівка, е, річка Карлогач, і, власне, в цьому напрямку вони пробували півтора роки тому просуватися в бік Вугледару, і саме там еліта сто п'ятдесят п'ятої морської піхоти Російської Федерації була розбита. Якщо глянути на список їхніх втрат, то левова частка саме в цьому напрямку була розбита, величезна кількість двохсотих, трьохсотих, там списки, що хтось помер в лікарні в Донецьку, в Оленівці, хтось в Москві, тобто дуже добре розбили. І наразі невідомо тепер, яке наповнення цієї сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Були вони елітними. Нагадаю вам, вже не раз наше військове керівництво наголошувало, що в перші місяці, в перший рік повномасштабного вторгнення регулярна армія Російської Федерації була знищена. Давайте далі говорити по фронту. Це в районі от Харкова. Суть у тому, і бійці кажуть, що загалом тенденція наступна, що росіяни будуть намагатися поновити атаки на цьому напрямку. Першочергова мета – це е, сковувати наші резерви і, можливо, змушувати наше військово-політичне керівництво м, вирішувати е, м, цю проблему, докидаючи ще якісь сили та засоби. Якщо говорити по Куп'янському плацдарму, ситуація тут непроста. Давайте я вам продемонструю, що змінилося. Ось штрих-пунктиром промальовані два напрямки. Це в районі Піщаного, і ось ви бачите, так? І південніше, це в районі Андріївки, рухаючись до Стельмахівки. Це південь від Стельмахівки. Що відомо наступне? Ситуація справді непроста. Наші бійці кажуть наступне, що в останні вісім днів тут ем, позиції наших бійців через тиск шалений ворога погіршилися. От, власне, Піщане вже є кадри, як вони окупували росіяни північну частину населеного пункту і туди встромили свій триколор. От ви бачите зараз ці кадри. Власне, якщо ви добре придивитесь, то вони запхали цей триколор. Але, як я і вчора вам розповідав, така сама ситуація була на Сіверському напрямку. Це для картинки, для їхньої пропаганди, тому що вони абсолютно цей напрямок не контролюють, так вони зайшли, але, знову ж таки, не є це повністю оброблені позиції, на яких можна закріплюватись і вже тоді підкидати якісь свої тилові резерви. Вони так похапцем забігли, вчепили, сфотографували і е- відійшли. Нагадаю вам, що вчора, знову ж таки, на Сіверську була подібна ситуація, Івано-Дар'ївка, і там потім прилетіли наші снаряди саме в район цього прапора. Тому це свого роду є наводка для наших е- сил оборони. Але загалом, якщо глянемо на карту, від Пісочного до коли... Колісниківка, очевидно, напевно, такий є наголос, ви мене виправте в коментарях, що, може, знаєте достеменніше. Ось орієнтовно від їхніх позицій, передових позицій, сім-вісім кілометрів. Відповідно, це є небезпечно, тому що тоді вони виходять, це Колісниківка знаходиться на річці Оскіл, безпосередньо на, на річці. Ну і це загроза про те, що я вам казав, що таким чином можна виходити і до Борової, і можна від, відрізати загалом Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Можливо, мета ворога – це брати в кліщі ось таким от напрямком Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, а можливо, ворог має на меті, просуваючись від Піщаного, заходити з півночі до Борової. Це основна мета. Ну, правда, до Борової тут далеченько. Скоріше за все, це буде проблемним плацдармом, це Куп'янськ-Вузловий, далі Куп'янськ. Ну і нагадаю вам, що почали в районі Синьківки тиснути окупант, тиснути окупанти. Загалом, знову ж таки, ситуація за останні вісім днів тут погіршила з точки зору, що ворог реально е, збільшив там наступальний свій потенціал. Рухаємось далі по карті на північно-східному напрямку, і це є Сіверське. Тут змін по лінії бойового зіткнення немає. Нагадаю вам, що вчора зайшли росіяни в Роздолівку, ось Роздолівка, і, очевидно, будуть рухатись до Переїзне і вверх до Сіверська. Ну, от я зараз продемонструю ось цей рух. Загалом тут, тут також їхня мета така ж, як і біля Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Наш Сіверськ з півночі і з півдня спробувати взяти від таке от напівкільця. Ситуація тут є важкою, але наші бійці е, кажуть, що контрольована. Ну і Часів Яр. Часів Яр також тут е, посилили атаки ворогів. Бахмутський демон, який працював і в Бахмуті, передає наступне, що от, власне, в Часовому Ярі ворог ще вісімнадцятого числа активізувався в напрямку Богданівка-Калинівка. Ось цей напрямок, і їхня мета – це вони вже переходять канал Сіверський Донець Донбас. Ось цей канал, я так схематично вам промалюю.
В районі, от власне, мікрорайон Канал одноіменний, нагадаю вам, що вони там все зруйнували і зайшли. І, відповідно, тепер в Часовому Ярі вони посилюють саме північні атаки з північного флангу. Мета їхня наступна. Часів Яр, ви бачите, так, це окупувати мікрорайони Жовтневий і Новий. Ну і також в ідеалі вони би хотіли обійти Часів Яр з півдня, з півночі, перепрошую, через Богданівку і, і от через Калинівку і рухатися в обхід до заводу, який знаходиться на північно-західній частині Часового Яру. Використовують на цьому напрямку біля Часового Яру абсолютно всі сили та засоби. Дуже, кажуть наші воїни, ключове на цьому плацдармі не дати їм саме просунутися на північному фланзі. А якщо цього наші оборонці не дадуть ворогу, йому доведеться знову ж таки розбивати свої загони, свої сили в лобових атаках, де вони втрачають значно більше. Ну і хочу вам сказати, що вони продовжують атакувати, супроводжуючи свої атаки скидами керованих авіабомб, і величезна кількість по Часовому Яру працює також і безпілотних, перепрошую, літальних комплексів. Наша двадцять четверка, яка тут працює, імені короля Данила, я вчора про неї згадував, каже наступне, що от, власне, двадцятого липня в, на Часів Яр була така серйозна атака, серйозна скидування і кабів, і використання артилерії, але кажуть, що вони зуміли їм мінуснути пару бронемашин, також за підтримки артилерії, в тому числі дуже допомагають касетні боєснаряди, змусили їх, передові їхні десантно-штурмові загони, розбігтися з великою кількістю втрат. Але, знову ж таки, біля Часового Яру ситуація дуже і дуже є непростою. Рухаємось далі. Торецьк, Кліщіївка. Ну, згадаю про Кліщіївку, тут змін немає, але, знову ж таки, це ключова також театр дій ключовий, тому що ворог, тиснучи на Кліщіївку і Андріївку, намагатиметься виходити на трасу от від Іванівського до Костянтинівки і, звісно ж, підтискати позиції наші південні біля Часового Яру. Ну, але на, наразі біля півдня Часового Яру не така е, критична ситуація важка, як на півночі, про що я вам щойно розповідав. А по Торецьку наступна інформація в першу чергу. За останню добу е, повідомили наші відповідні структури, що було скинуто тринадцять керованих авіабомб. Я вам просто продемонструю, як виглядає Часів Яр. Ось під вогнем, це фотознімки. Відповідно, немає жодної вцілілої будівлі, все розтрощено, все повністю розбито. Якщо ми глянемо на карту бойових дій і Подивимось на зміни. Відповідно, бачимо, немає наразі просування, точніше кажучи, аналітики Інституту вивчення війни, перепрошую, аналітики Deep State, так? Звісно ж, не зафіксували змін, але, знову ж таки, бентежать оці от виходи до Залізного, Південне і пів, рухатись південніше Юр'ївка і Нью-Йорк. Ну, зараз, до речі, гуляє саме в пабліках росіян, що їхній якийсь воєнкор стоїть з табличкою Нью-Йорк, але розуміємо, так, що ця табличка невідомо де, геолокацію не встановлено. І неодноразово вже була ситуація на фронті, коли вони видавали база, бажане, перепрошую, за дійсне. Очеретине. Дивимося, що біля в районі Очеретино, в районі Воздвиженки. Ну, от якщо ми глянемо, бачимо, є суттєві е, зміни по лінії бойового зіткнення. В першу чергу е, ворог просунувся південніше від Воздвиженки, також просунувся Лозуватське, ось в напрямку прогресу. Ну і загалом прогрес ворог на річці Вовчій е, зумів, на жаль, окупувати. Це невелике селище, там все зруйновано, ну, але вони розширили свій контроль і зуміли зайти остаточно в прогрес. Фактично вони цей населений пункт зуміли окупувати за два дні. Ну і важкою ситуація лишається в Новоселівці першій. Наші бійці, наші герої відбивають з півночі атаки від Новопокровського і от бачимо це з, північ... з північного сходу і безпосередньо лобові зіткнення. Ну але, як кажуть наші воїни, на цьому напрямку Новоселівка перша також повністю розбита. За останні двадцять чотири години хочу вам сказати загалом по цьому напрямку. Я вам розповідав про влучання в Луганську, і от тепер відомо наступне, що були дуже якісні за останню добу прильоти по Донецьку. Давайте спочатку глянемо відео, а потім прокоментую.
Капец. Да. Ага, и теннисный этот смеш-клуб.
Попередня інформація, куди влучили в Донецьку, влучили в колишній комплекс тенісний «Смеш» називається, а також в базування техніки ворога на А Т П, транспортній, на одній станції. Відомо, що там дислокувались буряти. Кількість там була їхня немала, точну цифру назвати важко, але те, що їх там ліквідовано і те, що там немало потрощено техніки, це є очевидно. Загалом за останні два дні і в Луганськ, і в Донецьк прилетіла велика кількість снарядів. Нагадаю, в Луганськ було десять вибухів, в Донецьку мінімум два прильоти точних було. Розуміємо, що ворог накопичує якісь резерви в тилу і, відповідно, наші оборонці саме працюють по їхніх позиціях. Ну і загалом я вам казав, що розповім про те, що Борис Джонсон пропонує. Так от, суть в тому, що після зустрічі з Трампом він написав Daily Mail Колонку, де запропонував від себе, наголошую, від себе, це не є план Трампа, це є припущення, на які е, розраховує Борис Джонсон. Вам їх оцінювати, до речі, пишіть в коментарях, що ви про такі ідеї від Джонсона думаєте. Так от, він пропонує наступне, що можна домовлятися з Московією наступним чином. Запропонувати відійти ворогу до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, лишити під контролем Крим за Російською Федерацією, також перемістити наші збройні сили сімдесят тисяч в Європу замість американських військових і таким чином розвантажити витрати на армію США в Європі. Ну і також Борис Джонсон каже, що задекларувати стовідсотковий сто відсотково те, що Україна вступить в Європейський Союз та в НАТО, і також якийсь особливий статус російської мови. Ну, виглядає це дуже якось дивно. Тобто, по-перше, у нас в Конституції прописано кордон дев'яносто першого року міжнародною спільнотою визнано дев'яносто перший рік, плюс віддавати Крим, віддавати Донецьку, Луганську область. Ну, тобто дуже багато питань до цього плану Бориса Джонсона. Будемо дивитися і далі, куди розвиватися ситуація, що далі буде пропонувати. Ну, він, очевидно, був другом України і завжди лобіював за надання нам більшої допомоги військової, але от таке він написав. Що ж, нагадаю, також атака була по аеродрому Міллерово. Ось, власне, станом на сьогодні, що відомо. Там реальні є ураження більші, ніж е, повідомлялося напередодні. Суть в тому, що там як мінімум є загоряння, та й ви бачили відео, я вам демонстрував, резервуарів з паливом, паливно-мастильні якісь компоненти Російської Федерації підірвані. І також це повідомляють ворожі пабліки, як мінімум два Су тридцять е, серйозно уражених. Це я вам вчора теж казав, але зараз з'явилися деталі. Цілком можливо, що по авіації там ще більші будуть втрати е, в росіян, тому що а самі ж окупанти в своїх зет-пабліках кажуть, що удар був дуже-дуже потужним. За останній час чи не найсильніший приліт по військовій інфраструктурі Російської Федерації. Що ж, вертаємось безпосередньо до лінії бойового зіткнення, що відбувається. Ми зупинилися з вами в районі Новоселівки першої. Біля Карлівки, що кажуть наші бійці, вранці наші хлопці відбили атаку росіян. Ну, звісно, вони інакше їх називають, але в силу політики Ютуба я не можу їх назвати. Кажуть, що знищили бронемашину та піхоту росіян. Найцікавіше, повідомляють хлопці і дівчата з цього напрямку біля Карлівки, настільки є бажання, ну не бажання, а женуть їх командний їхній склад своїх підлеглих вперед, що вони рвуться на осліп. Тобто вони не бачать, куди вони рвуться, їм просто кажуть, знаєте, як радянська армія з криком «Ура!» треба сунути вперед. А чи наразі це вони на якусь міну, чи на якийсь постріл, чи на якогось снайпера, чи на якийсь е- міномет, ну, невідомо. Тому великі в них там втрати. Ну і біля Курахова, нагадаю вам, ситуація не, непроста.
В першу чергу Красногорівка згадаю. Ось якщо ми глянемо Красногорівку, вони продовжують росіяни просуватися. Загалом тут ситуація одна з найважчих на фронті. Як ви бачите, штрих-пунктиром замальовані досягнення ворога, зафіксовані принаймні так, станом на двадцять перше липня. Північніше від центру міста росіяни просунулися. Ну і Курахівський напрямок, про що хочу вам розповісти, що також тиснуть росіяни в цьому напрямку. Розуміємо, що Курахів – це є тилова, тил фактично Вугледара, про який я згадував на початку огляду карти бойових дій, від, від Мар'їнки знищеної, ну і ось Вугледар. Так от, є кадри, як в районі Карлівки, а, перепрошую, Курахово, дуже гарно відпрацювала наші оборонці, мінуснули танк і дві бронемашини. Давайте глянемо. Феноменальна о, робота наших оборонців. Давайте все ж таки нагадаю, що ви поставили цьому відео лайк і поширили, звісно, тому що аби більше бачили українці, в першу чергу, як працюють наші оборонці. І про сорок шосту бригаду збираємо для наших воїнів на еф пі ві-дрони. Це вже не вперше. Ви бачили їхню роботу, як вони вправно, потужно працюють по техніці і живій, живій силі противника. Давайте долучимось, аби е, назбирати для еф пі ві-шок розхідний матеріал, але яким наші оборонці дуже добре, вправно, ви ще не бачили, орудують. Тож давайте хто скільки зможе і традиційно з вами закриємо цей збір. Ну і загалом по Запорізькому напрямку хочу сказати, що збільшують також тиск в районі, а загалом по всій Запорізькому, Запорізькому напрямку. Як я вам казав, біля Вугледару справа для них дуже невдячна атакувати, тому що рельєфні підвищення не дають їм змоги рухатися. Ось, пригадуєте, я вам казав про річку Карлогач, Кашлагач, перепрошую, ось Кашлагач, так, і Павлівка, де сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхи Росії втратила велику кількість свого резерву. Загалом по цьому напрямку, Запорізькому, також є прекрасні кадри, як наш Хаймарс відпрацював по російському буку і, відповідно, повністю його вистежили спочатку і ліквідували. Давайте глянемо.
Навряд чи там щось чи хтось залишилось вцілілим після такого прицільного удару. Якщо говорити загалом по півдню, то ворог реально там намагається також збільшити тиск і біля Роботине. Розповідав я вам вчора, так, що в районі, в цьому районі бійці наші кажуть, що змінили трішки тактику наступальну росіяни, вони тепер використовують більші групи, ніж просто по п'ять-шість осіб. Ну, втрати, відповідно, в них значно серйозніші. Але в тому, що вони намагаються і пробують тиснути. На роботу, Роботиному також відома наступна інформація, що при атаці було гаряче, штурмували піхотою численними групами, два, дві броньовані машини і також один гольф, перепрошую, гольфкар. Так, насправді це вони часто використовують гольфкари, справді мобільна штука, можна швидко пересуватися по лінії бойового зіткнення. Їх вдалося ліквідувати. Деякі, до речі, взагалі, кажуть наші воїни на цьому напрямку Роботинського, здаються в полон, тому що не хочуть, аби ж свої їх добивали. Така от ситуація, це поширена річ серед росіян, тому вони і здаються в полон, аби залишитися в живих. Ну, якщо згадувати Крим, то цієї ночі була масована потужна атака, про що я вам казав, ракетами «Атакамс» з касетною складовою. Куди прилітало, невідомо, але Севасто... Сімферополь, Севастополь була тривога, Джанкой була тривога. Влучання були, кажуть, з десяток цих от атакамсів летіло. Будемо стежити за оновленням. Я впевнений, що з'явиться інформація по якісному влучанню по позиціях росіян в тимчасово окупованому Криму. Найзавершення хочу вам сказати, що ворог не припиняє спроби заходити на наші острови, ось в, між лівим і правим берегом, і також несе величезні втрати. Ну, тому що вони ніколи з ними не рахувалися, їм головне наступать. А як це в них виходить і чи виходить взагалі, їх не хвилює. І на завершення хочу вам сказати, що наша сорок п'ята окрема аеромобільна бригада продемонструвала, як вона використовує самохідні артилерійські установки «Арчер». Це не фото, це не відео, це фотографії, тому що вони можуть вмить зафіксувати, наскільки це потужно. Нагадаю вам, що Швеція нам продала «Арчерів» вісім одиниць. Це дуже потужна артилерія, вона є західного зразка, сто тридцять п'ятий міліметр, б'є прицільно і далі, ніж радянська, совєтська сто п'ятдесят друга гармата. Ну і продовжують нищити саме завдяки такій артилерії.
Вдається в контрбатарейній боротьбі росіян якісно е- прощупувати. Загалом хочу вам сказати, також приємні новини прийшли з Великої Британії. Можливо, це і перші результати роботи нашого нового посла в Британії Валерія Залужного. Але суть в тому, що приватна компанія тамтешня домовилася про виробництво стволів для Збройних сил України, <clears throat> в першу чергу для А С дев'яносто. Це також сто п'ятдесят п'ятий міліметр. Нагадаю вам, що в такі, з такою інтенсивністю ведення бойових дій стволи для артилерії, артилерії також швидко зношуються, тому що дуже швидко досягається ліміт, критичний ліміт е- вистрілів з цієї гармати. Після кількох тисяч там вистрілів її потрібно ремонтувати або зовсім міняти, тому що метал е- нагрівається, втрачає свою е- форму, і, відповідно, е- постріли зовсім міняються з цієї гармати. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять перше липня. Обов'язково хочу попросити вас, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь і діліться. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.